Добрий день всім! Ми з України, з Криворіжжя. Ось така у нас погода вже другий день. Поганюча погода. От, дощ, вітер. Таке, ну, теплички у мене відкриті, тому що в теплиці все одно тридцять градусів. На дворі десь сімнадцять, десь так. От, повідкривала одну, одні двері. От. Відкрила розсадник, не знаю. Зараз буду йти перевіряти, що там за температура, може прийдеться закривати, тому що вітер дуже сильний. От такі справи. Я зараз пересаджую розсаду, пересаджую не на дворі, бо там прохолодно. Перші покажу вам ось свої бідосі. Це в мене кабачечки. Їх поначалу чомусь покрутило. Покрутило, бачите, і сімідольки, і ось листочки так покрутило. Що воно, я не знаю. Коротше, я їх пересадила в стакани. Ось такі. Так, а де їх діла, хочу показати. Ось у мене вже набрані стаканчики ще. От, як я їх роблю? Дуже просто. Зрізається верх. М-м, зараз одну секунду покажу, який верх у мене є. Вони ще не зрізані. Дивіться, в стакані ось такий верх. Він дуже плотний, цей верх. І він не дає стаканчик ніяк, не, знаєте, там трошечки його може так от, бо він м'якенький же ж, а верх оцей твердий. Він не потрібен. Я цей верх зрізаю. Получається ось такий м'якенький стаканчик, роблю дюрочки ось такі. От, і все, і шикарно. Я так роблю і маленькі стаканчики, в мене вже посаджені огірочки, до речі, покажу. В такі стаканчики. Огірочки, кабачечки. Це в мене для баштану, для е, кавунів. Тільки такі стакани. Для огірочків я беру маленькі. Ось зараз покажу. Ого, що не хочу вилазити. Ось такі. Теж зрізаються кільце. От. Ось такі для огірочків у мене йдуть стаканчики. А ось такі для е, кабачків, там е, ось для кавунів в даний момент. От. І їх в мене дуже багато штук, е, значить, стає в такий от лоточок. Ну, як дуже, так, як і маленьких стає. Розумієте? От. Але вони великі.
Бо в кавуна велика коренева система, так само в кабачка вона йде вниз. От, вона йде таким головним, як, головним коренем одним таким здоровим вниз. От, тому потрібні великі. Кабачки я пересадила з такої касети. Це в мене я різала, не пам'ятаю для чогось вже давно, не пам'ятаю. От, мені не сподобалось. В такій касеті не сподобалось. Дуже щільно, вони листочками друг друга, значить, давили. Тому оце я їх пере... Один ось, думала, там нічого немає, а там є ось такий ось кабачичок, може він піде рости, а може і піде якось бідусю, я не знаю. Ну, я його все одно пересадила. От в мене їх було десять штук, так десять і є. Ну, подивимось, як буде далі. Так, а зараз покажу вам свої е, кавуни. Так, ось мої кавуни замочені, значить, десь двоє, дві доби вони в мене замочені. Дивіться, що тут робиться. Ой, дивіться. Попролазили, не всі, звичайно, але багато. Тому я вже насипала стакани, буду їх висаджувати. Ось так. У мене їх шістдесят штук. Ось тут сорок п'ять. Зараз подивимося, якщо ще буде. Я ж не знаю, скільки там їх пролізло, вони не всі. Зараз висаджу ці, подивлюся, якщо ще треба, то ще зроблю. Ось так. Так, висадила всі, які в мене були пророщі. Так, получилось у мене тридцять, десь сорок е, штук. Так. Е, інші ще проростають. Ось я їх залишила. Не можу відкрити. Залишила, нехай ще. Так, і сьогодні я буду замачувати, замочувати огірочки в село, які буду саджати в селі. У мене тут шакті і пролікс. Ось пролікс ось такий. Помаранчевий, жовтий, шакті, все ще я докупила. Ось такий. Ось так. Зараз їх теж замочу. Так, все замочено. Он таким пульверизатором все обробила з перекисом водню. Все закриваю і до пророщування ставлю в тепле місце.
Так, покажу, що тут у мене. Це огірочки в теплицю, там, де зараз горох. До речі, буду на дворі, покажу вам, який вже горох у мене шикарний. Так, це буде туди десять штучок. десять штучок я вже висадила в першу теплицю для експерименту. Буде що ще ні. Так, це в теплицю, де в мене зараз цибуля. Ось дивіться, оце вже скільки повилазилося, вони були замочені. От. І ось тільки ще стоїть. Ось. Тут серед них п'ять, по-моєму, п'ять, раз, два, три. Да, п'ять кабачків. Я подивилася на свої ті бідосі, подумала, що вони нічого з них не буде. Я ще досадила п'ять кабачків. Якщо все буде добре, ті будуть добрі, ці будуть нормальні, я їх висаджу в селі. Я знайду їм місце і в селі десь я їх посаджу. Нехай. Щось там буде. От, от ось так. Тут ось тільки, тільки не замочено все. Так, що мені залишилось? Мені залишилося пролить, е, господи, кавунчики свої і виставити їх ось так під плівочку. Так, сирена волає, ну зніму, поки я зайшла на город, бо погода дуже погана, я дуже прям так сюди не волію заходити по сто разів. Значить, в мене койде починає цвісти горох. Оце ось, це бідося якась в мене така маленька, бачите? Ось квіточка появилась. Ну, подивимось. Так. Що в мене тут? Ну, трішечки воно намочило землю, але я не скажу, що прям дуже. Так, тут я все полила, тому що ж душно, жарко. Бачите, картопелька, яка в мене. Ще неділька і будемо пробувати копати. Я вже не можу дочекатись. Так, горох. Обіцяла показати. Це полягало трошки, бо я все залила. А, дивіться, немає шпинату, немає. Все. Все, тільки, надіюсь, завтра, може, коли там в мене руки дойдуть, зачистити теплицю, буду зачищати і саджати помідори. Все. Все, все, все. Так. Що у нас? А там помідори будуть, коли приберу, звичайно, картоплю. Так, що в нас тут? А у нас тут, дивіться. А? А? Ось такий горох уже. Дивіться.
Гарнюній. Будемо чекати, чекати, ну його багато везде. Ой, ось дивіться. І тут, і там. Єсть, єсть горох. Так що чекаємо тут врожаїв. І чекаємо там, не знаю, що там картопля мені покаже. Ну вона непогана. Зверху вона просто чудесна. А як сама картопелька, будемо дивитися. Так, все, я надіюсь, завтра, сьогодні у мене багато пересадок. Зараз буду перес... перевалювати розсаду. От. А завтра, надіюсь, дойдуть руки, я тут наведу повний порядок. Бо вже м, помідорки готуються до висадки, так? Ось у мене вже баклажанчики ждуть, я їх забираю і йду до хати їх перевалювати. Так, показую вам. У нас вже геть темно стало. Вон які хмари. Так, дощ шурує. Вон, бачите, видно, все мокре. Отаке твориться. А я тут з розсадою. Значить, полила свої кабачечки, поставила їх от поряд з огірочками. Тут лампи працюють. От. Тут ще я чогось понадіялась, що в мене на оцей стелаж, значить, вилазить три таких от, ой, піддону. Ні, не влазить. Що робити, не знаю, поки що я поставила, буду, напевно, витягати з піддонів, ставити так просто стакани. А, так компактніше мені, наче здається, не знаю. От, поставила поки що їм світло не треба. Я тут познімала, я повішу, в мене є ще. Значить, лампи. От. І один на наш внизу поставила там. Поки вони пролізуть, їм підсвічувати поки що не треба. Але як пролізуть, вже треба буде. Отак от. Не вистачає. Значить, стелаж великий, не знаю, що буду робити. Напевно, я їх буду витягати і ставити просто стаканчиками, так влізе набагато більше. Якби три влізло, було б чудово. Ні, не влазить, не влазить тут. Немає тої відстані, яка мені потрібна. Що за якийсь мусор. Ось так. Вже їх пролила, теж поставила, щоб проростали.
Так, а далі в мене ось такі баклажанчики. Перевалювати буду такі, по-моєму, нуль вісім розмір. Ну, тут не нуль п'ять і не літр, а десь нуль вісім, по-моєму. Якщо не помиляюся, буду зараз перевалювати ось такі ємності. Погода погана, роботи вистачає все одно. Ще висаджувати їх зарано, тому буду перевалювати. Кореневу. Кореневі вже затісно, бачите воно як. Зі мною таке вперше, перший рік такий. І я завжди все встигала, ну, коли йому треба, вовремя робити. Але дивіться, що вже робиться, яка вже коренева, я нічого не встигаю. Ой, перший рік такий, якийсь колапс в цьому році. Ну, так. Зараз бігом-бігом всі поперевалюю. Ну все, перевалка баклажанів закінчена. Ось такі вони в мене гарненькі хлопчики. Так, начебто трішечки дощ притих. Зараз буду бігом бігти, переносити їх у розсадник на город. Вітер, звичайно, страшний там. Ну, якось зараз впораюсь з цим ділом. На дворі у нас зірвався страшний буревій. Вітер такий, що це просто зносить мої теплиці. Але ви що думаєте, я зупинилась? Ні. У мене ще ж перці. Тому зараз бистренько перевалю перці. Чому? Тому що ну, на завтра мене чекають ще помідори, дуже багато помідорів, треба їх всі поперевалювати. Тому треба працювати, яка б погода не була, працювати потрібно. Ось так. Ну, ось дивіться, розсада перевалена, а тепер мені якось треба її однести. Зараз покажу вам погоду. Це щоб ви розуміли, що я не шуткую. І це, я думаю, чекать, поки перестане, чи йти зараз. М-м, навіть не знаю. А треба віднести той перець. Добрий всім день. Ми з України. Так, у нас тринадцята година, вже он що робиться на небі. В п'ятнадцять годин обіцяли дощ. Так, я зранку вже займаюся давно на городі.
Значить, що я зробила? Я зачистила тепличку, ще не перекопала, не вдобрила, бо не встигаю. Я б сьогодні ще вже б і, напевно, і помідори висадила, але немає коли. Так. Зараз що я роблю? Зараз я перевалюю помідори, томати. Сьогодні у мене томатний день. От. Що вже я зробила в розсадничку? Виставила тут в мене сині. Тут такі залишились помідорки високорослі. От тут перчики, які вже розпікіровані. Вон ще чекають маленькі. Так. Тут гіркі перчики ось вже чекають, скоро, дай Бог погоди, і я їх висаджу у відра. Так. Це мальок. Мальок в мене низькорослий. Це село, ось це все. Це все низькорослий. Тут, наче вже такі є екземплярчики, бачите? Так, внизу розсаджені вже. От помідорки, перці, он, бачите, які величезні помідорки. Он ще пусті ящички зараз заповню. Перці, бачите, які. А тут ще й о, трошки синіх. Ось так. Краса. Зараз бігом-бігом, бо в п'ятнадцятій годині мені на роботу, на роботу. Клієнти чекають, копієчку теж треба заробляти. А що робити? Все треба встигати. От ми встигаємо. Такі справи. Так, все. Виставила останні помідорки на сьогодні. Поперевалювала їх. Все. На сьогодні поки з роботою все. Завтра буду готувати теплицю. Подивимось, може, ось такі величенькі. Ось ці, ось ці вже підуть в теплицю. Якщо буде все добре з погодою. От зараз, бачите, двадцять чотири <clears throat> градуси. Я заходила, було двадцять п'ять, вже двадцять чотири чотири. Тому я вирішила цю тепличку закрию. Вже буду закривати. Нехай тут буде тепло.
Бо вночі дуже холодно. Цієї ночі було чотири градуси, тою ночі, а цією буде теж десь так, десь чотири, може шість, ну я думаю, буде чотири. От, в теплиці холодно, тому пораніш закрию, нехай тут якось, може, температура буде трішки триматися. Такі справи. Ну, вже багато вже розсаджено великі горшки. Залишилось тільки трішечки перчиків. Ось помідорки, ще які будуть тут в місті. Це все, оце і оце все йде в село. Вони ще будуть потихеньку доростати, тому що вони відкритий ґрунт. От, а це буде ще не скоро. Ще десь, ну, днів двадцять, я так думаю. Днів двадцять у них є. А це немало, вони ще вимахають. Ще перевалювати прийдеться. Ось так. Вже двадцять чотири один. Ось так. Треба зачиняти, нехай тут буде тепло. Фух, трошки підзаморилась, але дивіться. Ось так виглядає земля. Перекопана, пересапана, вгноєна, як то кажуть. Е, внесла перегній. От, і підготовлена для посадки рослин. Ще, бачите, руколки, такий клаптичок залишила. Так. Але посадки зараз ще не буде, а зараз покажу, що буде. І ось так. Ось так. Розпікіровані, пересаджені, не розпікіровані, пересаджені помідорки повиносила сюди. Бо немає місця, всі там вкупі, всі таке те саме, то я вирішила, нехай вони тут вільненько так, я надіюсь, підуть рости. От. Зараз покажу в розсаднику, як. Це мухи чи це вже дощ? О, ні, мухи. Що нема. Так.
От так показую розсадник свій. Це чекають перевалки. От. Тут мальок у мене помідорки. Тут всі баклажанчики ось вистроєні. Так, тут теж мальок. Тут винесла огірочки, не знаю. Ну, вже винесла, коротше. Тут все ще помідорки, які теж чекають на перевалку. Це перчики, які чекають ще на перевалку. Це гіркі перчики. Їх я буду висаджувати вон у відра. Теж чекають погоди. І внизу ще перчики. Так, чому повиносила? Тому що, е, по-перше, ці всі треба буде вже скоро перевалювати, тому що коренева, дивіться. Оце вам коренева, це ті, що в таких стаканчиках, то видно. Прозорих, дивіться. Бачите, яка коренева? Вже усьо. Коренева. Будь ласка. Так, е, буду, значить, їх скоро теж. І немає місця, куди їх ставити. Ці в теплицю я не буду ставити, тому що їх треба везти в село. Ну так. Не знаю, як мої огірочки тут будуть себе почувати. Але мені вже одна жіночка, яка торгує розсадою, сказала, що не опалюється в неї теплиця, огірочки ростуть шикарно. Не знаю. Подивимось, вирішила зробити так. От. І ще тут будуть е, кабачки. Чекаю ще трохи, тому що вночі, ну, ще прохолоду, не знаю, я боюсь, щоб кабачки в мене не захворіли. Так. І вже ж погодка трішечки вже ж роз, розвидніється. Е, надіюсь, що повилазять мої, господи, кавуни. І сюди я їх теж повиносю. Ось так. Тому вже потихеньку трішки місця я звільнила. Ось такі перці вже можна було б їх і висадити. Ого, коти деруться. Так, ось ці. Але ж ну прохолодно, прохолодно. Чекаємо, ще трохи чекаємо. Тому що, ну, тут в мене ось така температура. Ну, от, а на дворі буде прохолодніше. Ось так. Ну все. Це такі в мене справи.
Так, що в мене тут робиться? Ось огірки, кавуни. Ось такі вже приготувала стакани. Зараз тут будуть огірочки. Зараз буду висаджувати, висіювати. Ось такі огірочки підуть сюди. Це в село. І кавунчики. Кавунчики ще треба стаканчики приготувати. Великі. Ось так. Ну, все висаджено. Так, це ті, що раніше були посаджені. Ось кавунчики, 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 огірочки. Так, тепер ті, що сьогодні. Огірочки, огірочки, кавунчики. А ось кабачечки мої. А, один огірочок проліз з тих, що були вже. Тут поставила, нехай тут поки, поки не розправиться добре. Так. А зараз треба йти зачиняти теплиці, бо вже якось прохолодно стало. Піду зачиню. Ось так. Будемо чекати на сходи. Кавунів щось я не бачу. Геть ніякого. Бачите. Нічогісінько. Ну, почекаємо.